Всім привіт! Сьогодні я розповім, як можна змонтувати відео reels прямо в інстаграмі. Instagram не перестає мене дивувати. Раніше я користувалася програмою V N і повністю з нею задоволена. Але останнім часом мені абсолютно вдається зробити класне відео reels прямо в самому інстаграмі. Як це зробити, я поділюся сьогодні з вами в цьому відео.
Так, всім привіт! Ну що, приступимо до створення рілсу. Заходимо створити reels, обираємо фото і відео, які нам потрібні, і починаємо працювати. Так, зараз обираємо. Так, є. Далі обираємо музику. Воно нам дає запропоновані. Я обираю те, що мені більше підходить до цього відео. Так, більш щось таке спокійне, як то кажуть. Так, музику обрала. Далі редагувати відео нажимаємо. І починаємо. Звук я скоротила до самих фото, бо далі в мене починається відео. Це аудіо я буду дублювати і обрізати. Чому? Тому що в мене там, де фото, воно буде голосніше. Там, де йде відео з голосом, буде тихіше, просто грати на задньому фоні. Зараз я обрізала там, де мені потрібно. Так. Трошки треба погратися, але результат того вартий. Так, ми тут обрізали, додаємо ще одне аудіо. Додаємо те саме аудіо. Ви можете додавати інше, якщо вам потрібно інше. Мені потрібно те саме, просто щоб воно грало набагато тихіше, щоб воно не, не заглушало основного аудіо, да, то, що буде на, на самому відео. На основному відео, да, автор розповідає, і мені треба, щоб просто на задньому фоні е, тихенько грала музика. От ми, ми це і робимо. Ось, зайшли в звук, е, зменшуємо тут трошечки, і, ту, і друге аудіо, що ми додали вже на основне відео, ми взагалі зменшуємо для того, щоб просто десь далеко там грала та сама музика. Основне аудіо на відео ми на максимум ставимо на сто відсотків, щоб було добре чути, щоб люди не прислуховувалися, так?
І починаємо писати текст. Е, текст – це титульна сторінка, так, обкладинка, яку люди будуть бачити, оце фото. І тому тут прописуємо текст гарним читабельним шрифтом, щоб все було класно видно і, і, і не прищурюватися, і, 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 да, тобто, бо вона, сама фотографія в сітці, вона буде набагато зменшена, і якщо буде погано, ну, так, якщо відкрити його видно добре, а якщо незрозумілий шрифт, там буває такі гарні шрифти, але вони зовсім не читабельні на в загальній сітці з фотографіями. Тому ми тут вибираємо такий, можливо, нам не дуже подобається сам шрифт, але зато він гарно, гарно читається. Ось, робимо контур. У мене з контуром іде, зараз я вам покажу тут, де да, нажимаєте це, можна фон замалювати, але мені треба, щоб фон не був замальований, щоб просвічувався так. Обираємо з контуром. Так, підрізаємо, щоб у нас йшло саме на першу фотографію, бо на другу воно не лягає. Там зовсім інакша фотографія, воно не лягає. І тому треба трошки погратися з тим бігунком, але все, все реально. Коли робите це декілька разів, вже буде все на автоматі. Так, в принципі, тут про це включили, подивилися, як текст чи не перебігає, як, в принципі, аудіо спрацювало так, чи так, як воно мені потрібно, я прослуховую, продивляюся по декілька разів, да, включила голосніше, прослухала.
Всім привіт! В даному ролику я розповім вам саме про вакансію «Хто такий менеджер з підбору онлайн-професій».
Ось, і, в принципі, готово. Нажимаємо надалі і рухаємося далі вже, як зазвичай, да?
Всім привіт! В даному ролику я розповім вам саме про вакансію «Хто такий менеджер з підбору онлайн-професій». І якщо говорити про вакансію менеджер, у нас партнери отримують доходи від тисячі доларів і вище.
Пишемо текст. Зараз я ще трошки хочу прослухати, як воно виглядає, це все.
У нас є партнери, які отримують і дві, і три, і чотири тисячі доларів.
Все. Все задовільняє, в принципі.
І, звичайно ж, є партнери, які отримують від п'яти-шести тисяч доларів і вище.
Нажимаємо кнопочку далі, стрілочку цю голубеньку.
Це, до речі,
Е, редагувати обкладинку, щоб в нас е, наша титульна сторінка, наша обкладинка, да, яку ми писали з текстом, була м, зверху, на початку, да, самому, щоб воно все гарно у нас грало і виглядало гарно. Так, зараз воно підгрузилося, все. Зараз воно дасть нам вибрати. Так, вибрали. Так, підігнали бігунок. Ось, все влаштовує нас, все, все видно. Нажимаємо готово і далі пишемо текст. Е, пишемо самі.
Отже, пишемо самі чи вставляємо текст, це вже як у вас по потребі. Я зазвичай пишу сама, але деколи бувають такі моменти, коли треба, ну, є готовий шаблон, ми його вставляємо, додаємо обов'язково, ну, я говорю про себе, я додаю обов'язково е, щось від себе, щоб воно не було, як в інкубаторі, у, у всіх однакове. Так, і щоб воно було цікаво для підписників. Тобто, все одно автентичність, да, індивідуальність, ну, я вважаю, має бути в кожного. Так, це до... написали. Зараз внизу ще додаю трошки інформації. До речі, можна прискорити. Я трошки прискорила, в принципі, але, напевне, замало. Можна швидше зробити відео. Це я монтую зараз в vn, тут можна прискорити. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і ви е, залишите свої реакції та поділитеся ним е, зі своїми знайомими та друзями, кому це також може бути корисне. Також буду дуже вдячна за підписки, коментарі та вподобайки. Всім гарного дня! Слідкуйте за іншими відео, буде ще багато цікавих уроків саме для вас.